Застосовувати хімічну чи бактеріологічну зброю, яка заборонена, до речі, я в повноцінному сенсі для Російської Федерації немає сенсу. Якщо в неї є ядерна зброя, для чого їм це? Що стосується заяв про масове застосування хімічної зброї, на фронті дійсно активно застосовуються різного роду, скажімо так, хімічні речовини, які переважно використовуються спеціальними силами чи поліцейськими для розгону маніфестацій, демонстрацій, чи для ліквідації, наприклад, терористів чи звільнення заручників. Є цілий набір спеціальних речовин. Оцими речовинами, сльозогінними газами, хімічними газами, шоковими гранатами з дронів українські позиції, наприклад, на Запорізькому напрямку постійно завалюються. Російські коптери закидують, наприклад, той же самий сльозогінний газ, димові гранати в українські окопи і траншеї, намагаючись таким чином викурити українських солдат для того, щоб вже їх уразити, їх, вбити їх на поверхні. Розумієте? Але це з одного боку використання хімічних речовин, з іншого боку, ці хімічні речовини не підпадають під класичне визначення хімічної зброї. Хоча це хімічна зброя, але не хімічна зброя. Що стосується хімічної зброї повноцінної, ну, якщо Росія її застосує, вона перейде ще більшу межу, ніж, мабуть, хімічне ніж застосування, ніж там масові якісь удари по українській інфраструктурі чи масове вбивство цивільних. Це буде співставно з застосуванням ядерної зброї. Ефект політичний, ефект правовий. Я не думаю, що Росія на це зважиться. Хоча, наприклад, застосування якихось елементів хімічної зброї, хімічних речовин стосовно певних об'єктів спеціальних українських, які Росія хоче специфічно уразити, в повній мірі, мабуть, виключити неможливо.